Всім привіт! Виготовляю ось такі бетонні кашпо для сукулентів та маленьких вазоночків. Ці кашпо виготовлені з бетону. Бетон дуже високої якості, міцності. Ось в мене є такий тип сходинки, дуже гарно дивиться. І також ось такий шестигранник. Він вже йде з отвором дренажним, також з бетону, немає ніяких пузирків. Бетон йде вібрований і ось видно лакований. Він лакований лаком, і бетон не буде контактувати з ґрунтом. Є ось такі кашпо в наявності. Кого зацікавило, пишіть, домовимося, зв'яжемося і я вам відправлю.